Здорово, искатель, Патефон на связі. І я продовжую розважатись з деревом, і сьогодні на що? Ми робимо катану як у Зоро. Якщо ти не знаєш, хто такий Зоро, ну, типу, ти не повинен це знати, то ось тобі картинка. В нього їх три, да. Дивний чувак такий з трьома катанами. Але я візьму ту, що біла, в нього в зубах. І це не тому, що мені подобається брати щось в зуби, просто мені здається, це найпростіший варіант. Тому приступимо.
Для початку була взята дощечка із сосни. На ній розмічаємо майбутні розміри катани, щоб було простіше вирізати форму. Потім беремо до рук жінку болгарина, або ще як її називають кутова шліфмашинка, і починаємо вирізати. Різати потрібно по заздалегідь наміченим олівцем контурам, оскільки в протилежному випадку у вас нічого не вийде. Після того, як ми відпилили заготовку, потрібно відмітити на ній місця, де треба відкоригувати. Зажимаємо заготовку струбциною і коригуємо високотехнологічним коректором. Намічаємо майбутнє вістря та вкотре фіксуємо заготовку. Болгаркою проводимо роботи по спиленню лишнього. Треба буде придумати ще якийсь метод по зняттю матеріала. На ваших очах жалюгідна спроба скруглити края майбутньої рукояті. Далі історія проста. Намічаємо майбутню товщину леза і поступово зчухруємо все лишнє. Роботи по створенню леза приходиться робити в декілька етапів, обертаючи заготовку навколо своєї осі, і поступово знімаючи шар за шаром, приходити до бажаного результату. Тут ви можете спостерігати, як я задовбався тримати цю дуру в руках і вирішив виправити ситуацію рубанком. Рубанок, звісно, хлопець рівний, але як не крути, жінка болгарина робить свою справу краще, хоча вона явно кривувата. Далі для більш точної підгонки в хід іде дриль. Але в цей раз сверлити ми нічого не будемо. Беремо насадку з сороковим та шістдесятим наждаком та шліфуємо до ідеалу. Ладно, жарти жартами, але до ідеалу ми його і за сто років не зашліфуємо. Оскільки я не вигадав, як це коментувати, ось вам таймлапс під музику, як я із допомогою дрелі і наждака придаю виробу більш понятні форми. Якщо вам набридло спостерігати, як працюю я, можете поглянути, як на задньому фоні чилить кіт. А поки ви пильно слідкували за одним, ось тримайте другого. А що, ви гарно виконали свою роботу. Я тим часом заважаю вам спостерігати за котами і придаю більш скруглу форму рукояті. Відмічаємо, до якої частини леза буде скос ріжучої частини. Наступним кроком на глаз розмічаємо центр ріжучої частини. Так, більш точного інструменту я не знайшов. Оскільки ми працюємо з деревом, а не з металом, для заточки будемо використовувати наждак, а не точильний камінь. Чесно кажучи, я не маю ніякого розуміння, чи є якісь норми при виконанні цієї роботи, але якщо навіть я їх не дотримуюсь, хто що мені зробить. Хоча на всякий випадок зазначу, усі дії у відео виконані професіоналами і не рекомендую повторювати їх вдома. Використовуючи точні вимірювальні прилади, можу сказати, що щось таке в нас виходить. Добре, мої маленькі збочинці, виділю вам трішки часу, щоб ви під шум інструменту поспостерігали, як воно все крутиться, вертиться, ліпиться. А що, ви ж для цього сюди прийшли?
Обертаючи навколо своєї осі наждак, ми плавно підійшли до моменту, або не дуже плавно, коли виріб зашліфований майже до ідеалу.
Так, следующим номером нашей программы буде залакировать острие катаны, потому что красить я его в металлический цвет не хочу. Идея заключается в чем? Покрасить верхнюю часть в темний колір, оріх. Да, потому что в мене валяється такий. Думав повністю залакировать в один цвет, а потом смекнув, думаю, чего б нет. Поэтому давайте якось, ну, попробуем аккуратно это сообразить как-то. А если не получится, ну, що зробиш, така жизнь.
Зараз на відео за допомогою звичайної миючої губки я намагаюся зробити імітацію закалки катани. І поки ви не почали писати дебільні коментарі, прошу прийняти до уваги, що я сам собі оператор, і вибирати нормальний ракурс для мене розкіш. Також рекомендую не звертати увагу на вираз обличчя, воно не тупе, воно зосереджене.
І знаєте, що ось так виходить?
По моєму виразу обличчя ясно понятно, що я планую зробити цією палкою собі харакірі за те, що я почав знімати цей відеоролик. А тут я вам відверто погрожую, що якщо не поставити лайк, невідомо де опиниться ця палка в наступну мить. По ітогам покраски вийшло щось типу цього. Вибачте за вертикальне відео, оператора я вже звільнив. На складі дрів треба вибрати саме кругле поліно. Якщо у вас нема складу дрів, то обов'язково ним обзаведіться. А як ви без поліна то далі жити будете? Ідея заключалась в тому, щоб зробити спил з круглого поліна і виготовити з нього гарду. Як ви можете бачити, то чи руки криві, чи то лобзик кривий, але в нас ніфіга не вийшло, тому я вирішив взяти більш високоточний інструмент. За кадром я зробив декілька спроб довести діло з поліном до кінця, але у мене нічого не вийшло.
Так. Я не знаю, як настроєна камера, мені кажется, надо її трошки задрать. Вот так. Ніколи такого не було, і от опять. Прошло більше, ніж полгода, явно більше. Я, кстати, без оператора, то есть я не знаю, як я смотрюсь в кадрі. Собаки ще й мешають записывать звук, поэтому, ну. Но я купив, наконец-то, для гравера. Я купив, наконец-то, фрезы для гравера, вот. Пробуем ними работать. Пробуем делать гарду.
Як я вже зазначив раніше, оскільки у мене нічого не вийшло з поліном, я купив фрези для того, щоб зробити гарду гравером з дощечки. Оскільки я раніше не працював з цим інструментом, перед початком реальних робіт я вирішив потестити, як працює кожна фреза.
Попередньо спробувавши розібратись, як працює інструмент і що я можу з ним зробити, ніфіга не розібравшись, я просто почав робити. Перед початком роботи з дощечкою нам варто її зашліфувати, тому що пізніше нам зробити це не вдасться. Оскільки фрагменти відео знімались доволі давно, а озвучувати її сів тільки зараз, я поняття не маю, чим я вирізав такий дивний виріз. Але головне — це зменшити товщину дощечки до розміру майбутньої гарди. До речі, на відео можна помітити, що я олівцем намалював контури, хоч і кривого, але майбутнього виробу. В кращих традиціях на глазок підберемо фрезу, якою плануємо працювати. Робимо декілька отворів для того, щоб в подальшому їх можна було розширити. Електролобзиком вирізаємо заготовку гарди. Вийшло щось типу такого. Залишилося трошки допрацювати напильником. Або не трошки. Так, а тепер збираємося з думками і починаємо вирізати форму самої гарди. Виходить у мене це робити дуже незграбно, тому що я не вмію нормально працювати гравером, але маємо те, що маємо. Залишається вирішити одне важливе питання. Яка катана без сая? Сая – це японський термін для позначення ножен меча. На шматку доски по контуру леза позначимо внутрішню частину ножен. Також вимальовуємо зовнішню частину ножен. Беремо до рук фрезер та починаємо вирізати заглиблення під катану на глибину приблизно в половину товщини леза. Повторюємо аналогічну операцію з другою половиною ножен. За допомогою лобзика і віри в те, що руки прямі, вирізаємо краї заготовки так, щоб потім менше було зчухрувати матеріала. Шліфуємо краї. Навіщо я це робив, я вже не пам'ятаю, але якщо робив, значить так треба. Пізніше я дізнався, що для знімання матеріалу є спеціальний диск. В наступних проектах треба купити і використати його. Знаєте, так чудово, що у відеомонтажу є пришвидшення, ви просто берете і робите роботу швидше в десять разів. Дуже зручно. Обидві половинки дбайливо промазуємо клеєм і скріплюємо між собою. Після скріплення зажимаємо струбцинами і залишаємо так десь на добу засихати. Рукоять я пофарбував за кадром, але я не думаю, що там було щось цікаве для вас. Так, ну за кадром я її пофарбував, і в проміжному етапі вона виглядає якось так. І знаєте, оскільки процес зйомки і монтажа тоді підзатягнувся, то я перестав знімати деякі моменти, і зараз монтуючи, я бачу, що багато чого упущено, тому що я не можу вам показати те, як я її фарбував, те, як я вирізав. Малярним скотчем закриваємо те, що не бажано фарбувати, і фарбуємо край рукояті в золотистий колір. Оскільки я нічого не розумію в покритті матеріалів лаком або фарбою, фарба лягає дуже-дуже погано. Підготовлюємо місця під покраску на ножнах. З першого разу краска на край ножен не лягла, тому я її зішкурив і перекрасив наново. Гравером та маленькою фрезою додаємо об'єму нашому малюнку. Наша задача зробити так, щоб здавалося, що золотиста частина приєднана до ножен. Схожу процедуру повторюємо і з рукояттю катани.
Так, і в фінальному результаті наш виріб виглядає якось так. Ось так в ножнах. І, знаєте, кривувато, ну, що поробиш, я постараюсь виправитись в наступних проєктах. А так він виглядає без ножен. Всім дякую за перегляд. Головне, пам'ятай, життя прекрасного того варте. До наступних зустрічей!